Вітаю на моєму астроканалі. Мене звати Тетяна і це гороскоп для тельців на квітень місяць. В кінці березня у нас відбулося сонячне затемнення в знаку Овен, і це ваш дванадцятий сектор. І е, тут, можливо, багато хто з вас захоче побути наодинці, якогось усамітнення. Е, воно буде впливати на нас весь квітень місяць і включати якісь події на подальші півроку. Тобто багато з вас захоче якогось душевного спокою, душевного, буде шукати цей душевний спокій. Можливо, дехто захоче побути наодинці, дехто поїде в якісь місця сили, хтось поїде відпочивати в гори, там, на море, хтось буде відвідувати монастирі, дехто з вас може зайнятися благодійністю, от, і допомагати іншим людям. Також тут добре пропрацювати свої страхи, попрощатися з минулим, те, те, що вам заважає рухатися вперед. Також добре займатися духовними практиками. Ну, тут, знаєте, добре також проходити профілактику якусь, оздоровлення, поїхати в якийсь санаторій, оздоровитися, тому що усамітнення може бути як добровільне, так і примусове. Можливо, дехто буде хворіти і змушений буде піти на лікарняний. От, або ви будете відвідувати когось в лікарні, когось із родичів і доглядати за ним. От, тому що тут ми ніби якби приносимо себе трішечки в жертву, свій час. Також можуть бути якісь, ви можете прощатися з якимись вашими внутрішніми психологічними блоками в цей період. І дуже добре дійсно знайти своє місце сили, якісь зайнятися духовними практиками або роботою з психологами. Можна звертатися до астрологів, психологів, от, якщо є така потреба в цьому. Також дехто з вас може вирішувати питання, пов'язані з еміграцією, з далекими країнами, з іноземцями. Можливо, дехто буде шукати співпрацю з іноземцями, або буде планувати, або їхати в далеку подорож. Можливо, дехто з вас уже поїхав в подорож і лишився на самоті, тобто далеко від своїх близьких, від своїх рідних. От. І тому е, перший час може бути страшно, так? От, також цей сектор, він у нас відповідає за наші якісь от, таємниці. Можливо, ви щось від когось приховуєте, або від вас хтось щось приховує, то ви можете в цей період відкривати якісь таємниці, чужі таємниці. Ну, декого з вас також може цікавити потаємні знання. Можливо, хтось буде читати літературу по психології, астрології або езотериці. Ну, тут такий більш, коли ми от там починаємо займатися йогою, духовними практиками якимись, їздити в місця сили. Тобто ми зростаємо духовно, коли в дванадцятому секторі проходить якісь, якісь планети, так, особливо сонячне затемнення, ми шукаємо душевного спокою, і ви будете шукати цей душевний спокій. Це час завершення, час певного Знаєте, коли ми ставимо крапку над чимось перед тим, як перейти в нове життя. От такий у вас буде сектор. Також першу половину квітня на нас буде діяти гармонійна конфігурація бісекстилю, яка буде проходити по вашому першому, третьому та одинадцятому секторі. Це говорить про те, що у вас буде якась активність по, ну, тут може бути, знаєте, десь якась подорож, можливо, це якісь короткі подорожі, якісь відрядження, дехто може їздити в відрядження, хтось може піти на якісь курси, хтось може здавати на права. Взагалі теми автотранспорту, теми подорожей будуть для вас дуже активні. Можуть з'являтися нові люди у вашому житті в цей період, нові знайомства. Так, можливо, це нове якесь стажування на якійсь роботі, чи ви можете проходити якісь курси в цей період, так, і там знайомитися з новими людьми. От, або ви вже там пройшли якісь курси і вже щось в свою роботу додаєте. Е, ну і неочікувані якісь різкі зміни, от коли вам е, захочеться просто змінити свій імідж, стиль, от різко захотілося щось поміняти в собі, е, щось десь завершити, те, що давно не могли завершити. Уран нам дає таку активність, от коли ми волю, силу, коли ми хочемо звільнитися від чогось, і ми це робимо. От ви можете захотіти звільнитися від чогось, від когось, і от перша половина місяця дуже добре для цього підходить. Ну, також можуть бути зміни у вашому колективі або пов'язані з вашими якимись друзями, друзями, колегами, можливо, ви займетесь дійсно якоюсь благодійністю, громадською діяльністю, або тут може бути ще активність у соцмережах. Якщо у вас є власна соціальна сторінка і ви її ведете, то там ви можете уже по ретроградним планетам, там ще на початку Меркурій і Венера будуть ретроградні, але ви вже можете щось продумувати, що вам потрібно там змінювати, так? Або давати якусь рекламу, або активно там з кимось спілкуватися в цих соцмережах. Будете щось продумувати разом з друзями, отак, з групами людей. Можливо, ви війдете в якийсь колектив, в якусь групу людей, в, в, з людьми-однодумцями будете співпрацювати, щось обговорювати активно. сьомого числа у нас Меркурій виходить з ретроградного руху, і він буде вам допомагати в цьому. Ви знайдете правильні слова і зможете донести свою думку до інших людей, до великих груп людей, до в соціальних мережах можете висловлюватися, вас усі зрозуміють, можете публікуватися, писати щось, так? Меркурій – це в нас про домовлятися про щось з кимось, це в нас про домовленості, про публікації, про нашу якусь таку активність. Або десь разом організувати якусь поїздку з друзями. От на той же самий ретрит, так, поїхати десь відпочивати в гори, на море, набратися сили. От, але разом з вашою компанією, з людьми-однодумцями.
Далі в нас Венера тринадцятого квітня виходить з свого ретроградного руху, і знову ж таки в цьому вашому одинадцятому секторі. І тут уже ви, ті, хто працює в соцмережах, можуть заробляти кошти з соціальних мереж. Тут може бути якась колективна громадська діяльність. Ну, також це може стосуватися спорту. Можливо, ваші діти займаються якимось великим спортом, і ви будете влаштовувати якісь змагання, можливо. Тут можуть бути колективні змагання, групові змагання. Також це все те, що стосується ваших цілей і планів. Ви їх будете якось переробляти, ці цілі і плани, будете досягати свого. Тобто для вас тут відкриваються гарні фінансові можливості. От, і, ну, також можна з, з кимось познайомитися в соціальних мережах. Соціальні мережі, групи людей. Тобто у вас дуже багато спілкування, комунікацій з друзями, колективом. Така буде досить така активність уже із середини квітня розпочнеться. Далі у вас буде повнолуння в знаку Терези, у нас буде теж тринадцятого числа, і воно у вас буде проходити по шостому сектору. І тут, знаєте, дехто буде завершувати, можливо, якийсь ремонт, хтось буде щось змінювати у своїй роботі, в колективі, щось може змінюватися в колективі, хтось з колег піде, хтось новий прийде, і вам потрібно буде допомагати йому, вчити його, наставляти його. У вас з'явиться більше обов'язків, більше роботи. От, або ви з якоюсь роботою попрощаєтесь. Ті, хто хоче змінити роботу, вони можуть піти з старої роботи і розпочати нову роботу. Або дехто буде завершувати якийсь ремонт, ну, якісь побутові, тут більше побутові справи. Добре з-, покінчувати шкідливими звичками, якщо є, і зайнятися власним здоров'ям. Може змінитися ваш графік, взагалі ва-, ваші звички можуть змінитися. От, на такому повнолунні. Тобто ви можете щось завершувати, завершувати якесь лікування, завершувати якусь роботу, ем, якісь побутові ваші рутинні справи, вони можуть змінюватися. Зміни у вашій рутині можуть відбуватися. Або в вашому колективі. Далі у нас шістнадцятого числа Меркурій переходить в знак Овен. Е, от, і це у вас, знову ж таки, ваш дванадцятий сектор. Ну, Меркурій в Овні, він досить такий активний, і ви дійсно можете десь поїхати далеко. Ем, може бути подорож по Овну, а також може бути співпраця з іноземцями або з далекими якимись країнами. Е, ну, і ви можете активно, знаєте, почати займатися там йогою, духовними практиками. Ну, це добре для езотериків або для тих, хто працює з психологами, так, стати більш активними в цьому плані.
Якщо ви цим займаєтесь або вивчаєте щось таке, то тут у вас вже розпочнеться якась активність. Можливо, ви почнете в цьому направленні когось консультувати, от, по Овну. Далі в нас вісімнадцятого числа Марс переходить в знак Лева, і у вас почнеться якась активність по сферам вашої сім'ї, по сферам нерухомості. Це може бути, ви можете розпочати ремонт, може, ви будете щось купувати в свій дім, питання нерухомості, купівля-продаж нерухомості, оренда нерухомості, оренда приміщень. Тобто це все те, що стосується дому, сім'ї, нерухомості або батьківщини. Можливо, дехто приїде на батьківщину, так, здалеку, якщо ви далеко знаходитесь. Ну, Марс в Леві – це тоді, коли ви хочете, щоб хтось щось побачив, що ви краще. І тут, можливо, ви будете купувати якусь дорогу техніку в дім, чи якісь дорогі меблі, або, ну, захочете зробити кращий ремонт, чим в когось, так, щоб це було видно, щоб всі побачили, що у вас найкраще. Е, ну, це все по справам сім'ї. Е, ну, також тут добре, знаєте, ну, тут добре робити ремонти, дійсно, розпочинати ремонти, купівля-продаж нерухомості, все, що пов'язано з нерухомістю. Або хто далеко може приїхати на батьківщину, відвідати батьківську хату. Також добре займатися питаннями спадщини. От в кого от якісь питання на рахунок спадщини, то у вас почнеться якась активність по цим питанням з вісімнадцятого числа. Далі, дев'ятнадцятого числа, у нас сонечко переходить в ваш знак. Вітаю вас з вашими днями народженнями, тельці. І двадцять сьомого квітня у нас відбувається в першому вашому секторі також новолуння у вашому знаці. І це для вас перший сектор. Це тоді, коли до вас приходять нові можливості, нові можливості для саморозвитку, нові можливості змінити свій імідж, подавати себе по-іншому, зробити ребрендінг, змінити своє ім'я, як то кажуть, знаєте, почати представляти себе по-іншому. Це тоді, коли ви можете вести з кимось боротьбу, бути активними в фінансово-майнових питаннях, так, в тому, в продукті, який ви виготовляєте, ви можете його якось по-іншому представляти на загал, можете якось його по-іншому продавати, і це будуть купувати. Також ви можете тут змінити імідж, стиль повністю, тобто змінити своє відношення взагалі до життя, до ваших цінностей, вам захочеться більшого комфорту, більше розвиватися в напрямку, який ви обрали. І тут для вас дуже гарні перспективи.
В кінці місяця на нас двадцять першого по тридцяте число буде діяти так званий тау-квадрат конфігурація, і у вас це буде перший, четвертий та десятий сектор. І тут, знаєте, дійсно можуть бути в когось фінансово-майнові втрати, втрати на рахунок нерухомості, або вам дуже багато зусиль доведеться докладати по якимось сімейним питанням, по, ну, знаєте, тут навіть, можливо, зміни можуть бути і в складі сім'ї, і зміна репутації, зміна статусу може бути. От вам, якщо у вас є свій бізнес, у вас є якась своя, свій кар'єрний ріст, так, своя робота, то тут будьте обережні, щоб цього не, не, не втратити. Так? Потрібно буде багато докладати зусиль. От якщо ви змінюєте ім'я або ще щось в цей період, то вам доведеться дуже багато докладати зусиль для того, щоб досягти успіху. Ну, це тільки кінець квітня, там, далі новолуння в вашому знаці буде в травні місяці. Я думаю, все у вас вийде і все вийде. Більше цей тау квадрат буде впливати на загальну атмосферу нас, яка йде. Але вам потрібно берегти свою нерухомість, своє майно, своїх батьків. Далі тридцятого числа у нас Венера переходить в знак Овен і теж йде у ваш дванадцятий сектор, і вам задоволення може приносити відпочинок. Тут дійсно психологічний відпочинок потрібен, пошук духовності, душевного комфорту може вам приносити задоволення, якісь далекі подорожі можуть вам приносити задоволення. Можливо, ви дійсно почнете займатися благодійністю, і це буде вам приносити задоволення, тому що Венера – це в нас про задоволення, а в декого можуть бути е, таємні відносини, тому будьте обережні, щоб не потрапити в любовний трикутник. Така Венера може давати якісь таємниці на любовному плані, в партнерських відносинах. Е, або від вас можуть щось приховувати по такій Венері. Ну, тут а, активні, знаєте, тут добре, в кого є власний бізнес або працює на іноземців з іноземними фірмами, то тут можна покращити свої фінанси, своє фінансове становище. А взагалі квітень місяць відкриває багато для кого нові перспективи і нові можливості. Тому головне користуватися цими можливостями. Для вас фінансовий ріст і взагалі сфера роботи, сім'ї, нерухомості буде дуже така активна в квітні місяці. Підписуйтеся, ставте лайки та коментуйте. До зустрічі!